Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У мене ранок. Сьогодні неділя, вихідний. Виспалася подовше. Вже 9 година, початок на 10, ну я ще повалялася трошки. Сьогодні свято, друзі, вербна неділя, або, як ще кажуть, вхід Господній в Єрусалим. Друзі, всіх вітаю з святом. Щастя, здоров'я, миру, благополуччя. За тиждень Великдень вже. Час так швидко летить. Ось така у нас погода дощова. Вчора до обід так класно було, так гарно, так добре, сонячно, тихенько, так, дуже тепло було. Ну, 15 градусів, це, в принципі, дуже тепло <laughs> для таких температур, як у нас зараз. Хоча останнім часом, ну, кожного дня більше 10 градусів. О. А потім пустився дощ, грім, гроза і все, аж до самого вечора. Зараз бачу, теж був дощик, зараз немає, ну мокро. Я зранку, як завжди, встаю, заглядаю по вікнах, яка там погода, ну і заразом продивляюся на свою розсаду. Перчики, баклажанчики. Петунійка так гарно пішла. Оці три стаканчика, що в мене були із насінинок гранульованих, тих, що 10 штучок в пачці, їх три всього зійшло. Вони такі непогані, знаєте, зараз покажу. Не витягнуті, бачите, гарна така коренева система, зубочистка стоїть, я нею спушую земельку. Пікірувала я лобелію вже, попікірувала, не знаю. Я вирощую лобелію в цьому році перший раз, тому треба подивитися, її там, здається, в якийсь період треба стригти. Вона пікірується ось так прям пучком цілим. Ну, вона так нічого, наче підросла. Побачимо, може щось з цього і вийде. Тут теж перчик і пару баклажанчиків. Ось наступне віконечко. Тут у мене домашній, цариця, куплений гібрид. Цинерарія помаленьку росте, але вона так довго росте. <laughs> Повільно, дуже повільно, трошки витягнулась, треба підсипати. Ну, так, я люблю таке, щоб <laughs> швидко росло, було видно результат швидко. Петунія, ту, що я розпікірувала, пішла і в цьому. У мене немає її де саджати, не знаю. Треба десь її розсадити, хоч у ящик якийсь.
Вчора доця мені подарила ось такий букетик. Вони ходили десь там біля лісу, гуляли, на полянку якусь ходили з подружками фотографуватися. І там, я думаю, так, що це сливка, тому що для терену, там біля лісу багато терену, але для терену ще зарано, він ще не цвіте, а більше всього, що якісь ранні сливки, і вона <laughs> наламала гілочок, принесла мені. Вони геть такі закриті були, ось такі. А до сьогодні я поставила в баночку їх ось так, до сьогодні геть майже порозпускалися. І навіть потрошку в мене піднімається дельфініум. Я його так само в цьому році перший раз вирощую. Важкувато, звісно. Він постійно витягується, йому дуже багато світла треба, тому я його постійно підсипаю, і ось знову треба підсипати його. Хоча я його навіть потрошку заглублювала, але він все одно тягнеться. Ну, пару штучок є, бачите. Якісь раніше зійшли, якісь пізніше навіть появилися вже перші справжні листочки. Може, щось з цього теж вийде. Дуже хотілося мені його виростити. Ось тут в мене петунійка в стаканчиках. Трошки деяка теж бачу, ну, деяка кущиться, а деяка трошки, ось, бачите, витягується. Ось ця кущиться, ця кущиться непогано. Ну нічого, я буду потім прищеплювати. І тут і помідорчики. Що хочеш, у мене є. Ось таких 6 стаканчиків цього лобелії теж є один, щось він такий, самий-самий кволий, він не пішов. Ну нічого, мені вистачить і цієї, аби виросла. Хватило б мені і трьох, і чотирьох, аби вона тільки виросла. Ну, ви знаєте, насіння ж воно таке сіньке сильно, його не посадиш три насінинки, так як і тої петунії. Наче її так багато і не треба, ну воно таке дрібнюньке, що виходить, що сипеш її більше. Тут баклажани з укропчиком. Ще в мене тут зійшло пару рослинок сальвії, я вже думала, що їй кінець прийшов, там вона чогось не сходила дуже довго, але потрошечку-потрошечку сходить. Ось, даже дивлюся, це ще коли я її садила, 19 березня її садила. Одну посадила 9 березня, вона до 19-го не зійшла. Потім я 19-го посадила, це вже мамине насіння. В ту ж саму посудину, то не знаю, яка тут сходить. Ну, щось пару штучок є, слава Богу. Сальвію теж перший раз я сію отаку в лоточки. І ще посіяла червоний базилік, і бачу, він уже прокльовується. Днів 3 назад я його посіяла, посипала його поверху, так посолила, не присипала ні земелькою, нічим. В тому році я базилік просто рядочком на город висіяла зверху, але постійно помітила, поливала там, і він теж у мене так зійшов непогано. В цьому році вирішила розсадою посадити, тому що погода у нас холодна, не знаю, коли ми будемо садити городи.
Хочете, друзі, я розкажу вам прикол, як я своїх курей напоїла крохмалем. Зараз взяла ось відеречко, хочу повимивати мисочку ось цю, підготувати на завтра і зранку налить водичку з содою. Десь раз у місяць, може бути таке, що трошки і частіше, раз у 2 неділі, як я згадаю, я даю курочкам соду. Почала давати соду для підвищення яйценоскості. Мої курочки пасуться на траві. Я б не сказала, що їм геть так не вистачає вітамінів. Вони у нас і зимою прогулюються, травичку скубуть, їдять у нас вони кукурузу, пшеничку. Іноді даємо їм насіння соняшнику, підсипаю не часто, бо мені здається, що було таке, що колись я перегодувала їх і в них почався розлад, мабуть, шлунку, і вони запоносили. Я думаю, що багато я давала, бо п'ють вони його, ой, їдять вони його. Зараз отак трошки налью качкам, а це не буду мить, щоб на завтра вони мені були готові. І розвела я соду, у нас уже дощ почався. Розвела я соду, налила позавчора, і вони ж пили її. І сьогодні взяла я ту баночку з содою і вирішила помити каструльку. В мене какао, сода, крохмаль зберігаються в банках від кави. У нас багато банок від кави, ми п'ємо каву, зараз стану під... Ой, їду! Розумієте, таке болото. І ще як кури були одні у нас, воно було якось не таке. А качки сильно затопчують, що неможливо пройти, просто їдеш. І вирішила я почистити каструльку. Бо зверху каструлька біла, така в маках червоних, і зверху такі жовтенькі вже плямки появилися від жиру. Думаю, потру її зверху содою. Трошечки перемивала посуд. На мочалочку насипала соди, взяла ту баночку і тру. Тру, тру, щось така якась цікава сода, така м'якенька. Ну, хоча вона і пом'якшує цю водичку, але все одно така цікава, якась така клейка, щось таке незрозуміле. Я потерла всю каструльку, і потім мені стукнуло в голову, що стоп. Заглядаю я в ту баночку, воно геть не схоже на соду, а то крохмаль. Думаю, йолки-палки, як в народі кажуть, це ж я й курей своїх крохмалем напоїла, і каструльку почистила, щось нічого не відчищається, щось не така якась сода. Потім беру другу баночку, дійсно. Дійсно, я нагодувала чи напоїла своїх курей крохмалем. Так що ось таке. Ну, думаю, нічого страшного не сталося, ну, такий прикол.
У нас була така, вияснилась гарна погодка, ну, я ходила туди-сюди, то кума заїхала, поговорили, нічого й не знімала, та й не було що нічого знімати. Там трошки в парнику полила, подивилася, що там до чого, та й все. А це вийшла управлятися, нічого ж такого не робили сьогодні, в принципі, взагалі нічого не робила, їсти зварила і все. Вийшла управлятися, як назло, дощ. От тобі й погода. Коли ми садитися будемо, будемо в травні місяці садитися, бо до кінця квітня ось така у нас дощова погодка буде по прогнозу, а там видно буде. І сьогодні у нас іще кроленя втекло. Оце ж тут кроличка прогризла дирочку. Треба буде, щоб Вова поміняв, мабуть, сюди дверку або щось таке ще придумав, прибив кусочок. І воно, мабуть, по мамі кролички, як колись у нас у сірої тікало, вилізло. Я ходила там на тому дворі, де у нас клубніка, йшла до парника. І дивлюся, щось біле мелькнуло туди під саж. Я туди, а то кроленята. Я його на силу зловила. В нього такі ноги були забрьохані в грязюці. Вероніка вже прийшла, та ми вдвох його зловили. Та я прикрила камінчиком. Ну, вже зробимо, щось придумаємо. Бо це вони вже, якщо знайшли лазейку, то вони вже будуть і лазити. Зараз сінця накидаю, треба вже почистити, бо бачу, какульки вже валяються по всій клітці. Ну, нехай з понеділка я стану та повичищаю. Тут куди ти лізеш? Тікай. Давай назад, давай. Он дощ пустився, кури поховалися, а качки ні, качкам це лафа, вони ходять, гуляють, там щось порпаються в водички, купаються. Качкам ні. Що таке, Жужа? Що <laughs> случилося? Чого ти? Бідненька ти моя нещасна собачунька. Вона ж чує, що я там до курей балакаю, щось там до кролів, і їй треба. Да? Що ви? Поїли травичку? Вчора я не рвала, бо не вспіла, дощ пішов, я вже по мокрому не хотіла їм рвати. А сьогодні пішла, поки дощу ще не було. Спочатку вийшла, дивлюсь, щось затягує. Пішла, нарвала я трави їм накидала, то вони вже злопали, вже кашу ждуть. Зараз буду розводити кашу та давати.